Васильівна, Кременчуцький районний територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Висловлюємо вам щиру вдячність за виховання сина Саренка Максима Володимировича, який проходить військову службу військової частини та сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Хочу вам побажати мирного неба, здоров'я, щастя, щоб у вас все вийшло. Да.
Дякую.
Вітаю вас, да.
Дякую.
Дякую вам.
І у нас воєнний, він борттехнік. Вони теж літають в гарячі точки, теж їх по, ну, як би сказати, Донецьку, в Харківську область їх посилають. В Олександрії він у льотній часті служить, скоро вже на пенсію. Так що вони так літали 10 днів, потім вдома. В общем, по очереді їх посилають екіпажі. Так що він теж захищає <laughs> батьківщину. Він атовець. З самого початку він в 14-му році на Донецькій теж захищав. Він зараз льготи має, бо він атовець.
А Максим?
Ну, і так. А Максим пішов сразу, як ми не отговарювали його, щоб не йшов. Хоч він зразу не дуже хотів до армії, все, і старший його агітував: приходь, будеш служити у нас, все, в Олександрії там. Ну, ні, а потім тільки така случилось таке, а хто? А хто, як не ми, будемо захищати? Що, як ми всі будемо тікати за границю, вдома сидіти, переховуватися, хто буде захищати нашу батьківщину і наші сім'ї, і все? Так що ми не одговорили ми його. Пішов, ну, дай Бог, молимося за всіх і побратимів його, і за його, і за всіх дітей. Хочемо, щоб всі живі, здорові вернулися. Так що.
Ваш Максим показав гарні результати, за що йому подяка. Скажіть, будь ласка, ну, звісно, що ви пишаєтесь своїми синами. От, розкажіть, будь ласка, про ваші почуття, от, про вашу гордість, про синів.
Ну, як, любимо, як і всі батьки їх. І виховували, як, щоб діти були нормальні, щоб людяні були, добрі, щоб і в сім'ї гарно жили, і тільки гарні вчинки робили. Так що, як і всі батьки.
Скажіть, будь ласка, це вже довгий час ваші обидва хлопці на війні. Підтримуєте з ними зв'язки от кожного дня чи як?
Ні, не можемо кожен день. Кожен день тільки дивимося, чи в сіті був, чи смс-ками, більше смс-ками. Так що не завжди по сигналу там. У батька є зв'язок по сигналу, то по сигналу проще, чим так. Ну і так вони ж нам не кажуть, все добре, та й все, все добре, тому що не можна ж цих деталей всіх розповідати, і де, і що, і на чого, вони ж міняють і місцеположення, і все.
Ну так.
Так що.
Але кожен дзвінок, повідомлення — це велика радість.
Та, звісно, звичайно.
Перезвонюємося і побачимо, якщо він в сіті, це радість. А нема, тільки вже немає, починаєш писати смски, починаєш турбуватися, починаєш дзвонити до старшого, чи старший, чи ти спілкувався з ним, чи він дзвонить, вони між собою перезвонюються, дружні такі, все так що. Отак, ждемо, надіємося, хочемо, щоб швидше вже була перемога, щоб наші швидше цих орків вигнали. Хочеться цього, щоб діти.